Так, всім привіт. Запитували дуже часто мене витрати другого Renault Megane. Це кузов універсал, дві тисячі сьомий рік, двигун вісімдесят один кіловат, механіка на п'ять передач, один і шість бензин, сто десять кінських сил. Середня витрата на трасі при круїзі. У мене круїз, от я зараз вам покажу, як він виглядає. сто шістнадцять. На круїзі я зараз їду менше, бо проїжджав пост. А так всю дорогу вже я проїхав відстань триста п'ятдесят шість кілометрів. В даний момент витрата за цей проміжок склала шість і чотири літра. Тому, друзі, от така витрата другого Renault Megane на трасі. Не знаю, багато чи мало, напишіть в коментарях. Автомобіль сьомий рік, універсал. Автомобіль зараз не завантажений, в ньому, ну, ви бачите, небагато бензину, в ньому один водій і два невеликих пакети з продуктами. шість і чотири літра, сто шістнадцять на круїзі. Я рухаюсь фактично всю дорогу. Ну, звичайно, що там, де була одна полоса і були населені пункти, я швидкість скидав, меншу ставив, але в загальному весь час, от, саме на дорозі Київ-Рівне, я рухаюсь зі швидкістю сто шістнадцять кілометрів на годину, ну, за винятком тих ділянок дороги, де або якісь ремонтні роботи, або населені пункти, або пости поліції, або З С У пости.